Під час щоденного звіту Генштаб повідомив, сили оборони успішно витісняють противника у районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку та закріплюються на досягнутих рубежах. Наразі там тривають жорсткі бої. Також окупанти намагалися прорвати оборону Зе Ес У у районах Оріхово-Василівки, Кліщіївки та Курдюмівки, що на Донеччині, проте безуспішно. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках захисники сил оборони штурмують і відвоюють наші території. Протягом минулої доби ворожі війська близько двадцяти разів намагалися витіснити українських бійців із займаних позицій у районах Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки та Рівнополя, що на Донеччині. Та все закінчилося втратами у живій силі та техніці. Крім того, під авіаційні удари потрапили п'ять населених пунктів Донецької області. А на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують наступати та знищують підрозділи ворожих військ та їх техніку. Водночас окупанти наносять авіаудари по населених пунктах Запорізької області. На Херсонському напрямку наші сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу та знищують склади забезпечення окупантів. А ворог протягом минулої доби нещадно бив з авіації по Бургунці, що на Херсонщині, та по островах Первомайський та Зміїний.